Друзі, перші про головне поїхали при Балти, готуються до бою. Розвідка США попереджає їх про можливу атаку. Найближчим часом Росія може спробувати захопити частину Естонії. Пише політико, прикордонному місці Нарва Росіяни здійснюють глучиння супутникової навігації, крадіжка навігаційних боїв та запис розвідувальних БПЛА. Кремль може спробувати захопити східну Естонію, де проживає багато етнічних росіян, що може спровокувати глобальну війну з блоком НАТО. Невідповідна реакція альянсу поставить під сумнів ефективність п'ятої статті про спільну оборону. А прямо зараз, як і вчора полона вибух в Естонській Нарві на військовому аеродромі, Нарва поблизу російського кордону за сто кілометрів пітер. За Даними телеграм-каналів невідомо, хто здійснив провокацію, але на аеродромі були військові літаки, які повинні були відправитись в Україну. Сонці підняли всі свої боєздатні частини. Направила до кордону. Ситуація напружена у відповідь за 40 кілометрів від кордону. раптово згоріла російська база про сотні загиблих поранених окупантів. Не вже нарешті НАТО почало гризати з той же час. Європа може відправити військових Україну без годи РФ Макрон. Коли Росія каже про припинення вогню, стане перепочинком для армії України. Вона заявляє про наміри повернутися і йти далі, тобто атакувати інші країну. У військових сценаріях йдеться про розміщення миротворців Києва, Одесі Львові, що саме мається на увазі під неядерним стратегічним пакетом стримування. Військова таємниця про без сумнів. Тут мовиться про розміщення іноземних військових і непростих. Кількість їхня також може бути доволі значною. Крім операторів, пакету стримування НАТО може запропонувати традиційні контингенти. Вони можуть виконувати в Україні одразу декілька функцій. Перша ідея підготовка та навчання нових українських підрозділів цей план вже частково реалізований. Здебільшого не публічно. Утім, після демаршу КНДР особливого сенсу ховатися вже немає, тому союзники України все активніше починають говорити про формалізацію присутності наземних інструкторів і масштабування проекту, зокрема очільникам ЗС Литви Габріліосланзберг із з 21 жовтня два року заявив, що на тлі повідомлень про залучення військ КНДР до війни в Україні заходу слід повернутись до ідеї Макрона про відправлення військ НАТО на українську територію. Ми все, що пасемо задніх, реагуючи на ескалацію, замість того, щоб змінити це ідею, Макрона, слід переглянути краще пізно ніж ніколи. Габріельус соцмережі їх закликає союзників діяти сміливіше. Друга ідея це підготовка вишкал під орудою українських ветеранів. Це до речі, цілком реальний варіант. Бо вояки та офіцери НАТО наразі мають лише територію натомість. Практика та досвід дійсно сучасної війни. Майже виключний привілей сил оборони України, бо українські бійці знають, що таке танкові битви під ростянцем загальновійськові операції з пророми фронту, десанті, рейди та війна в півдронів. Що буває, коли красиво успішна, дуже технологічна армія неврахової реалії нам показали в реальному часі це які наробили усіх можливих помилок у перші дні операції в газі, так само Росія, та саме друга армія світу втратила в перші місяці вторгнення в Україну ледь не весь свій кадровий ресурс, що готувала руками, а потім була змушена проводити панічну мобілізацію, вигрібати усіх зеків і бомжів, щоб затнути ними дірки. За всі ці помилки було сплачено крові. Європейці навряд чи захочуть платити таку ціну, особливо коли вже є вчителі та умова. Коли президент Зеленський вересня 24 -го року говорив, що потенційний мир набагато ближче ніж деться. Його слова здивували багатьох. Утім, російський м'ясний наступ, що триває жовтня двадцять року, не може бути вічним. і жодні бойові корейці за гримовання підборятів тут не допоможуть. Відповідно до динаміки втрат окупантів в Україні, їх вистачить хіба на тиждень, особливо після того, як Пентагон перестав давати дурника і оголосив комуністів законними воєнними цілями. А далі доведеться згортати лавочку, завершення активних фаз бойових дій не означатиме України. Ані Росія останні абсолютно точна спроби відновити сили для нової спроби, щоб до цього не сталося, і потрібно західні війська на фронті, бо за вбитих корейців ніхто не спитає, але реальні, а не вигадані скабієвої солдати НАТО, це якраз та червона лінія, яку би Путін не переднеї яким би хворим, а няком він не був оптимальним для нас. Варіантом буде, якщо союзники не стануть чекати зупинки активної фази, а почнуть діяти. тепер власне це і передбачу один з варіантів плану Макрона, якщо війська НАТО стануть буфером для українців. Миреште зможемо скасувати воєнний стане здійснити давню мрію наших західних партнерів провести вибори. Так, союзники покажуть, що готові діяти відповідно та захищати власні інвестиції та безпеку. Четверта ідея розміщення сил стримування в тилу в 25-му році. Лідери Франції, Британії активізували дискусію щодо миротворців, яких вони бачать, як сили стримування Росії за планом. Ці війська мають розміститись в тилу ЗСУ. Це вийде місце сили для українського війська. Також створить фактор на визначеність для росіян. Адже тепер та кожен потенційний удар по українських телах нестиме ризику дару по силах НАТО. Нині Україна змушена тримати великі сили на півдні на півночі країни через потенційну загрозу з боку Білорусі російського анклаву Молдові. А також через ризик висадки російського десанту на Одещині, ймовірність всіх цих подій не велика, але є не є нульовою. Через це Росія відтягує значні ресурси сил оборони, які можна було використати на Курському фронті на Донбасі, Харківщині. Що Запоріжжя з Херсонщина у разі, якщо війська НАТО стануть на позиції Житомирщини морщини одещині, ми отримуємо суттєво підкріплення для проведення власних операцій на фронті. Росіяни цього варіанту дуже бояться, проте немає одно Щодо цього, і серед союзників, наприклад, американці не полягаючи ці сили, не мають розпорушувати п'ятий пункт Вашингтонського договору про взаємну допомогу країн НАТО, Франції Британії. Досі не визначили, що буде, якщо Росія все ж наважиться атакувати європейський контингент на території України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своє висновки, кожен робить сам до зустрічі. Друзі, став подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.